Дати бій палінню закликають активісти хмельничан. 31 травня у Всесвітній день без тютюну на базі Хмельницького молодіжного клубу розвитку стартує п'ятиденна програма «Дихайте вільно». Головна її мета – допомогти людям кинути палити.
Ця програма розроблена представниками благодійного фонду «Краще життя». І за допомогою цієї програми, згідно статистики, 90% людей на протязі 5 днів позбавляються від звички курити.
Організатори додають, іноді співвідношення віку та стажу куріння хмельничан шокують.
Уже є люди, в яких вік 19 років, а стаж паління 6-7 років. Тобто це, я вважаю, є дуже серйозна проблема як суспільства в цілому, так і персонально кожної людини, яка вживає тютюн.
Активісти сподіваються, програма справді допоможе бажаючим дихати вільно, позбутися шкідливої звички. Вік учасників не обмежують, тренінги безкоштовні. Аби взяти у них участь, достатньо заповнити анкету у групах клубу молодіжного розвитку в соціальних мережах. До слова, антитютюновою акцією розпочинає роботу нове дітище громадської організації – Клуб здоров'я.
Громадська ініціатива «Клуб здоров'я» буде мати на меті згуртувати усіх людей, які готові жити здорово або здорово, для того, щоб світ став кращим.
Ініціативні хлопці у майбутньому мають надію створити оздоровчий центр, поки ж роблять перші кроки у добрій справі.